Рівень воєнної загрози з боку Білорусі зростає. Про це сьогодні сказав командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, наявних у Білорусі підрозділів військ Російської Федерації достатньо для проведення тактичних дій. Зараз там зосереджені друга мотострілецька дивізія та авіаційне угрупування. Також там присутні підрозділи, озброєні оперативно-тактичними ракетними комплексами «Іскандер» з балістичними ракетами до них.
Зазначені тренування та навчання проводяться з єдиною метою – це уточнення цілей на території України, які призначені для вогневого ураження агресора. Цього на даний час достатньо для створення загрози проти України та проведення е, тактичних дій з обмеженими цілями. Ми уважно слідкуємо за тим, що перекидається з боку Росії на територію Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів.
Військовий оглядач Михайло Жирохов сказав, що наступ з боку Білорусі на територію Чернігівщини малоймовірний.
З військової точки зору, знову ж таки, можна говорити про те, що сил зараз недостатньо, але недостатньо для масштабного наступу. І якщо вони ставлять перед собою цілі, наприклад, захоплення Києва, для цього буде недостатньо.
У разі наступу росіян на Київ, як це було у лютому, тактика у ворога буде інша, вважає Михайло Жирохов.
Якщо і будуть йти, то вони будуть йти в стилі окупації. Тобто не буде цього бліцкрігу, який вони планували за три дні Київ. Вони будуть наступати а, деякими дуже, дуже не швидко наступати і брати під контроль. А ми, що ми розуміємо, брати під контроль, це те, вони будуть встановлювати власні органи влади, будуть організовувати там власну поліцію, власні якісь моменти, оці буде. І тільки так. І в цьому їм дуже потрібні білоруси. Тому що як вояки вони, ну, скажімо так, не мають бойового досвіду, не мають нічого. А, а як окупанти, тобто стояти на блокпостах, контролювати, робити якісь зачистки, це ідеальне, ідеальне військо для цього.